Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А щось невідомо твориться в Москві ось уже цілий тиждень. А одразу після переговорів Джидді башні Кремля почали між собою війну. Це те, що розраховував Трамп, заманити і зіштовхнути між собою в Кремлі тих, хто хоче кінця війни, тих, хто не хоче, ніби проводить антитерористичні навчання. Втім, виглядає все як бійня у центрі міста. двадцять сьомого березня в п'ятій ранку до центру Москви Російська Федерація знову стягнули велику кількість військових та ФСБшників та перекрили вулицю. Після ударів по штабу у Ростові загинули високопоставлені генерали та офіцери. Наразі деякі військові частини заблоковані, шукають зрадників та кротів повсюди. По Москві періодично лунають постріли, зачищають вагнерівці та кадирівців, а деякі дають відпір та які оголосили війну неугодним після оголошення кровної помсти Кадирова та бунтують проти командирів та Путіна. Повідомляється, що до будівлі Ради Федерації знову прибула велика кількість військових, пригнала навіть бронетранспортери і танки. На Червоній площі пролунав потужний вибух. Цілий тиждень Москву колошмарить. На одному з опублікованих відео зафіксовано колону військової техніки. Людей у військовій формі та з автоматами рух на вулиці перекрили. З чим пов'язане прибуття військових невідомо, пише паблік. Крім того, захоплено військовий аеродром поблизу. В той же час говорять про стрілянину у військових частинах Р Ф. В одній із таких частин заблокований Білоусов. Все це перші дзвіночки. У Росії готується палацовий переворот, і вже в дві тисячі двадцять четвертому році Путін втратив владу, вважає політичний аналітик Андрій Золотарьов. Апетити Москви ані трохи не зменшилися, а от цілі змінилися. Все починалося з демілітаризації, денацифікації тощо, але результат вийшов протилежний бажаному, адже наші західні партнери до лютого двадцять другого року нічого серйознішого за Джавелін Лаус Стінгер нам не постачали, але й ті виділяли в гомеопатичних дозах. А сьогодні ми стоїмо на порозі отримання великої кількості авіації винищувачів еф шістнадцять або еф вісімнадцять, тобто мілітаризація України навпаки пішла прискореними темпами. Партія любителів Путіна і так була мізерно малою, але після лютого дві тисячі двадцять другого року відсоток таких людей зменшується, яка шангренова шкіра. Тож Росія домоглася прямо протилежних результатів. У геополітичному плані опинився в повній ізоляції, були відсіченою технікою і можливостей працювати з фінансовими інструментами на Заході. Це не найкраща позиція, адже російський фінансовий сектор зайшов у США, Європу і країни Південно-Східної Азії набагато далі, ніж український, але тепер він позбувся цих можливостей. В той же час американський президент Дональд Трамп припустив, що очільник Кремля Владимир Путін може зволікати в питанні домовленостей щодо перемир'я з Україною. Про це він сказав в інтерв'ю Newsmax, відповідаючи на питання, чи зможе Москва зволікати з домовленостями щодо припинення вогню. Пише «Європейська правда». Трамп вважає, що Росія хоче покласти цьому край, однак висловив припущення, що затягування часу. Я думаю, що Росія хоче покласти край цьому, але, можливо, вони затягують час, сказав він. Американський президент визнав, Шоу-бізнесі, що використовував таку ж тактику, щоб виграти час. Я робив це протягом багатьох років. Ви знаєте, я не хочу підписувати контракти. Я хочу як би цього залишитися в грі, але, можливо, я не хочу цього робити зовсім. Я не впевнений, пояснив він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.